Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, коли ми побачимо на своє життя, яке дуже багатогранне, в ньому відбувається дуже всього, ми усвідомимо, наскільки ми улюблені Богом. Але часом стаються різні ситуації, пригоди, труднощі. І тоді катастрофа. Ми так і питаємо, де той Бог, чому так діється? Особливо це питання «чому?». Відповідь на питання «чому» не існує, бо наша голова є надто мала, має малий обсяг пам'яті, розуміння, досвіду, знання, щоб зрозуміти все. Багато речей, які діються, є тяжкі для нашого розуміння. Лише з часом ми можемо зрозуміти. Це так, як хочемо побачити красу якоїсь картини, то не маємо стояти впритул до цієї картини, але відійти на якусь віддаль. І з часом звіддалі, з е, якоїсь іншої перспективи, ми бачимо бачити логіку всього. Чому? Тому що знову Бог нас любить, Бог дбає, виводить все на добро. З нашої логіки це якесь нелогічно. Бог все виводить на добро. Нас кажуть, бо вояк стріляє, Бог кулі носить. Кулі носить. Бог носить кулі. Бог виводить все для нашого добра. Тому не біймося, що би не ставалося. Не переживай. Всі страхи, переживання, паніки, непевності всі є не від Бога. Що би не ділося, що не відбувалося, пам'ятаємо, Бог все виведе на добро.